Про перспективи відкриття на базі Волинського інституту економіки та менеджменту університету третього віку обговорили сьогодні місцеві науковці і їх колеги з інших вишів України, представники бізнесу, влади і духовенства, а також професори з Італії. Кого чекають у новому навчальному закладі, дізнавалась Анна Глущук.
У країнах Європи навчання дідусів і бабусь в університетах не дивина. В Італії, Португалії, Німеччині уже десятиліттями працюють спеціальні освітні програми для літніх людей. Відтепер навчатися комп'ютерним технологіям, іноземним мовам та іншим дисциплінам зможуть і волинські пенсіонери. Напрямки, які опановуватимуть майбутні слухачі університету третього віку, найактуальніші.
Студенти освіти третього віку не завжди знають комп'ютер, не завжди знають повністю всі функції мобільного телефона, не завжди вміють користуватися електронним банкінгом, не завжди знають про те, що не обов'язково стояти в ощадній касі в черзі, що можна оплатити це, сидячи вдома за комп'ютером.
Этот проект, скажем так, он так сделан, что чтобы европейские университеты разделялись опытом с украинскими университетами. И я надеюсь, что это не останется только в Волынском институте экономики и менеджмента, но что распространится по всей Украине, и что люди третьего возраста будут активными студентами. Разница между внуками и дедушками слишком большая. То есть внуки все время на айфоне, на это, и, а дедушка-то что-то за айфон все время. То есть и вот будет хорошо, чтобы как бы столкновение было между внуками и даже по, по айфону, скажем так.
За методиками, за розрахунками є декілька підходів до визначення третього віку, так званого. І перше – це п'ятдесят плюс. А п'ятдесят плюс – це люди, які навіть не є пенсіонерами, які працюють. І ви знаєте, що стосовно Донецького регіону, ми сьогодні наголошуємо на необхідності психологічної реабілітації людей, навіть тих, кому є за п'ятдесят. п'ятдесят плюс, вони всі в зв'язку з цією ситуацією потребують психологічної реабілітації і є попит на дистанційні курси, які ми зараз вводимо пілотним проєктуванням, ну, саме на психологічну реабілітацію, психологічні курси.
Заявку до проєкту «Темпус» колектив Волинського інституту економіки та менеджменту подав за допомогою партнерів із Донецького університету управління. Відтак на базі ВІЕМу із вересня розпочне діяти Центр освіти третього віку. Перша група вже набрана, однак долучатися до неї ще можна, йдеться на офіційному сайті вишу.
Волинський інститут економіки і менеджменту, Луцький національний технічний університет, Східноєвропейський університет імені Лесі Українки, три вищі навчальні заклади з регіону втілюють шість різних проєктів програми «Темпус».
Організатори обіцяють, що всі навчальні курси для майбутніх студентів університету третього віку будуть безплатними.